У Немирові затвердили стратегію розвитку громади до дві тисячі тридцятого року. Це стало фінальним кроком. Тепер усі шістдесят три громади Вінниччини мають власні стратегічні документи, які визначають ключові напрями в медицині, освіті, соціальній, культурній та інших сферах громад.
Ті питання, які сьогодні включені в стратегію, це в основному розвиток нашої громади. Це і е, проекти, які направлені на е, поліпшення і якісне, якісне надання медичних послуг, це реабілітаційний центр, реалізацію освітянських проєктів.
Вінницька область стала першою в Україні, де практично всі громади мають затверджені стратегії розвитку. Це дозволяє ефективніше залучати інвестиції, міжнародні гранти та урядові програми для розвитку територій. При оновленні документів громади визначили пріоритети – це безпека і оборона, стійкість та турбота.
Ми тут є лідерами. Це нам дозволяє йти вперед, заходити в різні проекти, як проекти урядові України, так і міжнародні проекти, гранти, отримання з фінансових міжнародних інституцій різних кредитів для розвитку громад. І ми тут вже є конкурентними. Той партнер, з яким ми можемо працювати над реалізацією проекту, він завжди віддасть перевагу громаді, де є стратегія розвитку.